Всім привіт! Минув уже тиждень з моменту виходу минулого відео, а я, на жаль, із цього моменту ані трохи не просунувся, тому що минулий тиждень в основному падали дощі, було мокро, зимно. Одним словом, важко працювати, а для мене майже неможливо, так як я трішки прихворів, буквально от сьогодні у суботу потепліло. Це дало можливість витягти це все на двір, тому і встиг тільки переробити висівний механізм, а саме піднести його догори. Вже багато разів я пробував різні конструкції ось цих лійок, тільки щоб не підносити, але марно. Тому і прийшлося сьогодні переробити сам висівний, піднести догори. Це дало можливість встановити довші шланги, а це означає, що в подальшому вже куплю готові лійки, або все-таки зроблю, не знаю, але у будь-якому випадку вже на кінець повинен зрушити з місця. Отже, зробив я ось такі опорні планки із полоси, потім покажу яка. Після чого зробив ось такі квадратні труби, нарізав в них різьбу, вирізав ось такі квадратики, та як і цю полосу вирізав ось із такої бляхи. Потім все болтами прикрутиться, та як ось з цієї сторони. Прикрутив болтами М6 під ключик на 10. Брав я ось таку полосу на металоприйомці. Ось така вона получається від бочки з водою із трактора, не знаю, 150-го. Получається 5 мм. Досить таки грубий метал. Сівалку підняв поки що так. Ось дуже чітко видно, наскільки вище, на 10 см. Здається, 10 см таке якби не є значно багато, але скажу вам, поміняло дуже багато. Тому що на ці сошники, які раніше були довгі, і туди йшов довший шланг, то виходить, на теперішні короткі сошники цього довгого шланга вже не вистачає. Тому піднялося досить таки багато. Я надіюся, проблему мою вирішить із цими лійками і з цим всім решта, що не загиналися короткі сошники, шланги. Шланги в мене є всі білі, але це, на жаль, вже буде з понеділка, тому що сьогодні субота, сьогодні вже доробляти далі не буду. Погода гарна, тепла, але багато ще справ маю, крім сівалки, тому на другий тиждень я буду братися вже до культиватора і до сівалки одночасно, тому не знаю, як вийде із відео, коли я ще відео викину, тому вирішив ось сьогодні зняти ось таке коротке відео. Дякую за перегляд, до побачення. Дуже дякую, хто додивився до цього моменту, але так як до цього моменту не додивився ніхто, тому великий респект тому, хто все ж таки додивився.